Рух Медіа Тім, братику, тут, тут все дуже просто.
Блін, м'яч. Мені здається, я може і знаю це слово.
Сто відсотків знаєш. Ну давай, дивись, воно, воно таке, воно е, не дуже дзвінке, з п'яти букв. Від лоба йде. От лоб і є ще склад один.
Mm.
Я тобі прям так, я розумію, тобто, ну, зато, зато ми так, щоб ти просто, я кажу, щоб ти був готовий в матеріалі, <laughs> як підеш в Закарпаття, щоб ти там так, косиці в руках і пішов.
Я не знаю, якийсь лоб, лобик, що...
Ні, лоб, от ти, да, лоб і ще один склад.
Лоб?
Як від дараба перший склад.
<laughs>
Від дараба. Оці дві букви перші до лобда.
Лобдар?
Лобда.
Лобдан?
Да, лобда.
Лобда.
Да.
Перший раз що я думав, що я знаю.
Ти не бавив лобду?
Ні. Ну, вау, не, не.
А у вас, ну, у вас много лоб, не? Там у руху.
Да, десь п'ятнадцять.
Десь п'ятнадцять лобд багато.
Ну, конечно. Не навіть м'ячі лоб до Ліги Чемпіонів.
Аж. А лобда що? Файна лобда Ліга чемпіонів.
Ну, трохи, ну така, мені найбільше подобається.
Лобда Ліга чемпіонів, да?
Угу.